Створити краще майбутнє для випускників інтернатів обіцяють працівники вінницьких соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, громадські організації, органи місцевого самоврядування, представники влади та бізнесу. Йдеться про адаптацію до сучасного життя дітей-сиріт та тих, які позбавлені батьківської опіки. На Вінниччині проживає близько 3000 дітей цієї категорії. Більше 600 виховуються в інтернатних закладах. Після закінчення навчання молоді люди стикаються з рядом проблем, вирішити які самотужки не в змозі.
Тому нам потрібно десь об'єднувати це свідчить що це благословіть ви всі випускників 11 класів, хто не вчаться, не працює.
У більшості з них немає житла та можливості працевлаштуватись. Про це заявили самі випускники інтернатів під час соцдослідження, яке проводилось в рамках проекту «Отримай свій шанс».
Але зовсім інша картина у відсотки від цих молодих людей продовжують на тобто це 37%, яка складає ситуація.
Всі ці проблеми лягли у стратегічний план створення кращого майбутнього для випускників інтернатних закладів у Вінницькій області на 2011-2013 роки.
Із тих 207 учнів 9-11 активніше, більш детально говорити про мешканців соціального негативних явищ.
Так, для дітей-сиріт та позбавлених батьківського піклування будуть проводити практичні заняття з формування побутових навичок.
І тут дуже, на жаль, практика, яка є, я знаю, в Брацлавській школі інтернаті.
Також організовуватимуть круглі столи за участі роботодавців.
І це також була така непогана. Ми
Є ідея створити клуби вихідного дня та реалізувати проект «Сім'я вихідного дня».
продовжити проведення практичних. На сьогодні в наш такий заклад, як центр матері.
Якщо ми золотом посипемо у наших державних закладах, вони ніколи не зможуть замінити родину і дати то тепло, яке сьогодні надає родина.